Добрий день вам всім малята! Рада вас я всіх вітати. День новий ми зустрічаємо і заняття починаєм!» Ой, це хто? Хтось йде до нас, привітати хоче вас. Бачу він несе з собою щось цікаве. Незнайоме, але хто ж це? Називай і загадку відгадай, цілу зиму у барлозі хоч у нього шуба є та як холод настає, він не їсть і не гуляє, а у лігво спать лягає. Так, правильно це. Ведміть, а приніс він малюнки. Давайте їх розглянемо. Кого ви бачите? хлопчика? А що він робить? Спить. А за вікном темно чи ясно? Правильно. Темно місяць світить на небі. А коли це буває вдень чи вночі? Звісно ж, вночі. А ви, діти, що робите вночі? Також спите і родина, і тварина, і жучок, і павучок. Наступний малюнок? Що ми бачимо? Так, це місто, дорога і машини. А які саме машини? Правильно, це таксі і швидка. Діти, а куди поспішає вночі швидка машина? Правильно вона їде рятувати чиєсь життя, а таксі розвозить людей, тому що транспорт вночі не працює. І останній малюнок. Кого ви бачите? Дівчинку, що вона робить? Гуляє. А на вулиці ясно чи темно? Ясно! Сонечко світить. А коли це буває вдень чи вночі? Правильно, сонечко світить вдень. А ви що робите вдень? Так, гуляєте. Займаєтесь, відпочиваєте. А що роблять вдень ваші батьки? Правильно, діти, вони працюють. А тепер самостійно вкажи ніч де? А день. Де молодці? Знати будеш ти завжди, де в нас ніч, а де в нас день? Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!